Добрий день, дітки! Рада нашій зустрічі. Неспішно, крок за кроком, минають чотири пори року. Одна пора проходить, інша услід надходить. Зима – це хуртовина, весна у квітах лине, а потім тепле літо і осінь в сум одіта. Ось так із року в рік минає часу лік. Сьогодні я розповім вам казку про осінь. Жили-були чотири пори року: літо, осінь, зима та весна. Люди дуже раділи їхньому приходу. Зима була білолицею, червонощокою, морозною та сніжною, з суворим характером. Жартів не любила, але веселила людей катанням на ковзанах, лижах, санках, розважала іграми в сніжки. Весна ніжна, лагідна, із зеленими очима, які так і сяяли, мов та веселка, була квітучою та голосистою, радувала весняним сонечком, ароматом ніжних бруньок, пролісків, а також поверненням перелітних птахів. Літо яскравим та різнобарвним дарувало людям багато розваг на будь-який смак. На річці, в таборі, в санаторії, на морі, в лісі, у горах, на дачі, у селі. Люди отримували заряд енергії на цілий рік. А якою ж була осінь? А осінь була казковою, мала золоті коси. В осені було три дивовижних предмета: шапка-невидимка, килим-літак і чоботи-скороходи. Коли наступала осінь, цього ніхто не знав. Вона завжди приходила в шапці-невидимці. Коли вона розкидала золоте листя, цього теж ніхто не бачив. У темний час доби осінь сідала на килим-літак, і до ранку всі парки, сквери, алеї були засипані золотим листям.
Коли вона відправляла перелітних птахів додому, це теж було невідомо, тому що осінь одягала свої чоботи-скороходи та скликала птахів так рано, коли ще не з'являлась навіть роса. За те, що осінь була такою казковою, її полюбили діти. Вони запросили її на свято осені. Осінь прийшла на свято в золотому вбранні та обдарувала дітей багатим врожаєм, ароматним хлібом, солодкими ягодами, корисними овочами та грибами. Діти подякували осені за чудові дари. Вони запросили її в гості наступного року. Приходь, осінь, ми завжди тебе чекаємо. Осінь закінчує свою ходу по землі. Ми вже відчуваємо холодний подих зими. Зірвався вітер, листя розкидає і по землі розмашисто жене. На небі чорна хмара наступає. Ось дощ осінній затяжний сипне, все буде мокнути і мерзнути довкола, і золото осіннє пропаде. Та й так земля вже зовсім-зовсім гола, ні квіточки ніякої ніде. І будуть сірі фарби переважно, одного кольору земля і небеса, і вітер завиватиме протяжно, відійде в спогад осені краса.